Так, бажаю міцного козацького. Сьогодні друге лютого двадцять п'ятого року. А ситуацію на фронті маємо наступну. Підари, а, по деяким даним нашої розвідки, перебувають на піки можливості, тобто вони стягли все, що могли і не могли. А, основний удар у нас, да, зараз на Покровському напрямку і та район Котлина, Андріївки, цю полосу. Намагається вилізти на трасу вспомагательний там із району Воздвиженки. Але а, і Часів Яр, і Торецьк, і Сіверськ скрізь намагаються наступати. Це говорить тільки про те, що свої кончалижні цілі якісь там, да, які там бункерне хуйло їм поставив, вони намагаються показати своєму міру, що ми можемо, ми можемо воювати со всіми і со всім НАТО. На сам, ну, насправді спроможності цієї, блін, рашки-парашки далеко не безмежні. Виробництво боєкомплекту, те, що воно використовує на фронті, тільки на тридцять відсотків вироблене в Russian Федерації. Інше сімдесят відсотків це Північна Корея, Китай, Іран, Білорусь і інші країни-ізгої у світі, да? Диктаторські режими. Тому там приуменьшати їх заслуг, не то що заслуг, а можливості ніхто не робить, але і перебільшувати їх теж не треба. Збройні сили України, перебуваючи практично без авіації, без ракетного озброєння, без військово-морського флоту і з невеликою сухопутною армією на початку війни, знищили біля шестисот там літальних апаратів, знищили практично Чорноморський флот на Чорному морі, завдають ударів по території Russian Федерації своїми засобами власного виробництва, да, далекобійними літакового типу, ударними дронами. Плюс і там Storm Shadow союзники, хоча й обмежено, але постачають. Так я до чого веду? Я веду до того, що а, війну на фронті підрозділи Збройних сил а, не програють, а тримають в умовах переваги е, в багатьох компонентах. Але інформаційну війну в тилу ці наші тилові шляпи програють в одну калітку. А все чому? Да, військові теж різні. А все чому? Тому що саме інформаційній війні придається дуже мало уваги. Або вважають, що не потрібно, або ще щось. І оці говнокиди, зрив мобілізації, вбивство там праці... ну, нещодавно військовослужбовця, да, на автозаправній станції. Інформаційний шум постійно розшатують наше суспільство зсередини, да?
А в цьому хорошого нічого нема. Громадянин України вбив громадянина України. Як би там не було, думайте, ну кому це вигідно. Вигодонабувач в Кремляді сидить, це хуйло. Нам потрібна консолідація всього суспільства, але консолідація суспільства може бути тільки тоді, коли Україною будуть правити українці і патріоти. А це на даний час, на жаль, поки що проблематично. Да? Проблема вибору, коли вас раз на п'ять років запрошують, вона залишається. І люди по приколу, не думаючи, втратили двадцять відсотків території і сотні тисяч людських життів. Тому поки ще є кому, і я думаю, будуть у нас все-таки в країні перевибори. Потрібно думати, об'єднуватися. Да? В першу чергу в селах і містах однодумці, українці і патріоти. Це наша країна, наша земля, нам її боронить, нам її відбудовувати. Розраховувати на Трампа, на Байдена, на НАТО, <laughs> на Європу і ще на кого-небудь. Міжнародні інституції, вони імпотентні. О Б С Є, Червоний Хрест, НАТО, там, Рада, Рада національної безпеки, вони показали тільки озабоченість. Да? От я тільки що, ну, проходив, там прилетіли каби, зруйнували велетенську територію і спричинили дуже тяжкі наслідки. Ну що, озабоченість, страти полонених, озабоченість, удари по Охматдиту, озабоченість, шахеди кожний день по містам і селам, озабоченість. Ну, то есть я до чого веду, що розраховувати потрібно в цій війні виключно на себе, на українців. Воювати будуть українці на своїй території, на жаль, да, і потрібно власної зброї. Чи зможемо ми із цими особами, які зараз знаходяться при владі, це зробити? Ні. Але а, через демократичний інструмент, а саме через вибори, ми можемо брати до влади українців-патріотів і виробництво власної зброї, і мобілізацію, все це можливо наладити, і це треба буде робити. А для цього потрібно вже ж у нас за час війни дуже багато потужних військових, да? Возьми Кирила Вереса, Мадяра, Комбриги у нас, той же ж Ішкулов, ну дуже багато, да, той же ж Драпатий, та ну я вам буду до вечора переліковувати. Е, у нас є не один лідер нації, бо його немає, є колективний лідер нації, і він складається із багатьох військових, починаючи із рядового складу і заканчуючи дійсно бойовими генералами, яких і у нас ну, теж вони є. Не всі, звісно, не є. Тому плакать, отам скавчать, ми коли йшли добровольцями двадцять четвертого лютого, ми знали, що буде тяжко, ці події передбачали. І віра в нас як була, так і є. Хоча із середини п'ята ФСБшна колона робить це для того, щоб вбити віру в перемогу, роз'єднати суспільство. Це е, дуже складний процес, і він триває вже тридцять років всередині країн. Але українці розумна нація. І пора вже собирати раму в кучу, да? Не бігать, не ховатися, а Або воювати, або допомагати фронту. Ну, ви мене, сподіваюсь, почули. Я для чого ці відео роблю? Для того, щоб ви зрозуміли, що тільки Україна тримає цю орду від вторгнення в Європу. По-іншому ніяк. І Україна спасла Європу, якби не було України, вони б вже до Ла-Манша дійшли. І цим потрібно пишатися, пишатися кожним воїном, який прийшов добровільно, який був мобілізований, який захищає нашу батьківщину на різних посадах, починаючи із найкращої в світі піхоти, яку, на жаль, багато в чому ми втратили, і закінчуючи тими людьми, які П П О на Говерлі стоять. Да? Це все українці, це все наші воїни, які тримають і небо, і землю, і море також. Так що, козацтво, вас всіх обняв, вірте в З С У, допомагайте хто чим може. Все буде Україна, слава нації. І не плачте, і не скигліть, щоб я цього не чув. Україна найкраща в світі. У нас є майбутнє, і єдиним джерелом влади в Україні є народ. Це ви і це ми. І ми обов'язково переможемо.